Добрий день! Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Сьогодні ми поговоримо, чому деякі предмети є магнітами. Магніти – це особливі речі, які можуть притягувати до себе залізні предмети. Начебто вони мають чарівну силу. Але насправді це не магія, це наука. Вся річ у атомах – це мікроскопічні частинки. З атомів складаються всі предмети. Атоми мають свого роду палички-показчики. Їх називають магнітними моментами. У більшості речей ці палички вказують на різні боки. Тому річ не магнититься. Але в магнітах всі ці палички вказують в один бік. І ось тоді річ знаходить магнітну силу тяжіння. Ось бачиш, магніти – це не лише цікаво, але й дуже цікаво з наукового погляду. Саме тому вони притягують не лише металеві предмети, але й нашу цікавість. Дякую вам за увагу!